З купи уламків, на які перетворюються наші БПЛА після атаки ворожих безпілотників у повітрі або ж через збиття їх із землі, ці фахівці можуть зібрати повноцінний дрон, здатний виконувати бойові завдання. Це про майстрів сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади, яка боронить Запорізький напрямок. Армійці повертають до життя важкі вампіри та легкі мавіки, до яких ставляться наче до живих пташок. Інколи, щоправда, дрон через критичне пошкодження не можна полагодити, однак у них є один, за який технарі боротимуться до останнього. Нині вояки бригади збирають гроші на ударні безпілотники, аби щодня стримувати ворожу піхоту і техніку та принагідно так само нищити російських розвідників.
Я его люблю. Фанат. Подсказываю, вот, вот, вот он, <laughs> фанат вампира.
Дронар на псевдоморпіг, що жартома зізнається у любові до вампіра, каже, цей важкий БПЛА нещодавно був атакований ворожим мавіком за допомогою сітки. Ось так це приблизно виглядає.
Была на нем специальные они сетки используют с болтами, скинута, разорвала на четырех лучах лопасти. Борт даже удачно вернулся. Хорошо, что был пустой, починили. Сегодня поедет дальше работать.
Дрон зі зловісною назвою «Вампір», або як його хрестили окупанти «Баба Яга», має широкий функціонал. Це бомбер або транспортник, доправка на нуль води, харчів, ліків та набоїв. Щирий та усміхнений тридцятивосьмирічний киянин Морпіг, що має таке псевдо не дарма, бо від початку Великої війни був у морській піхоті, очільник майстерні дронів сто вісімнадцятої бригади.
Майстерню организовали, ребята подобрали классно. Развиваемся. Разные вещи делаем. Так, проходьте. Это главное наше сердце майстерни. Тут и прошивки, и ремонты.
Працюємо.
Сорокарічний львів'янин на псевдомакет, вихованець вишу Івана Франка, радіоелектронік, та, каже, на війні починав піхотинцем. Щоправда, на дозвіллі тягнуло до фаху.
Побачили хлопці, що коли є час відпочити, сижу, е, щось читаю, щось вивчаю. Паралельно ще займався макетуванням стендових моделей. Кажуть, поранення отримав, можеш попрацювати і трошки на нас.
До композитних пташок він називається наче до живих істот, бо ж, мовляв, вони бережуть його побратимів.
Приходили пташки, які поранені гранатками. Зібрали, пташка пішла працювати.
От кажете, як про живу істоту, да, поранену.
Та воно так і є. Вони спостерігають і захищають хлопців.
Это матрас, да, вот это вот?
Оце разом з нею впав.
Ось у такому вигляді у цю лабораторію надходять бойові дрони. У кадрі «Матріс», на військовому слензі «Матрас», що вартує більш як півмільйона.
Його ударила fpv-шка, але не було детонації. Добряче так він швакнувся і просто там. <laughs> Оце треба було бачити.
Та хлопці виходили, щоправда, іншим пташкам піднятися у небо вже не судилося.
Что тут, блин, целого с него достать?
А ось цього пораненого дрона-довгожителя майстри сто вісімнадцятої бригади не полишать, бо це згадка про побратима пілота, який загинув. А його БПЛА, кажуть, досі у строю.
На ньому е, побратим ще наш літав, е, на жаль, загиблий.
Е, Гвинтик. На цьому дроні ще виконував завдання. Повністю вже собрали, він уже даже вернувся к нам повторно, трошки невдачно сів. Но літає, як то кажуть, продовжує справу нашого побратима.
Нині вояки сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади збирають кошти на ударні дрони, якими вони відбивають штурми та нищать ворожу піхоту. Тож просять небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.